сьомого травня в актовій залі корпусу факультету підготовки вчителів початкових класів Д Д П У проходило урочисте свято, присвячене Дню перемоги. Організаторами заходу виступив педагогічний колектив університету разом із студентською молоддю.
Це заходи, присвячені Дню пам'яті і примирення, заходи, присвячені Дню перемоги, заходи, присвячені зустрічі з ветеранами, їх вітання, їх спогади. Тому сьогодні такий захід, ініціатором був факультет початкових, підготовки вчителів початкових класів. І це факультет, який має дуже багато талантів, їм було нескладно підготувати такий концерт, а ми з задоволенням його подивилися. Привітали своїх ветеранів війни, ветеранів праці і дітей війни.
В цьому році вся світова громадськість, і, зокрема в Україні, відзначає сімдесятиріччя перемоги над нацизмом в Європі в Другій світовій війні. І ці заходи у нас розпочалися не сьогодні вже, як ви бачили, а ці заходи у нас розпочалися ще задовго до цієї події.
Це чудове свято, це возвеличення ветеранів, які на сьогодні залишилися живими, які, яких ми завжди раді бачити, а в цей день напередодні цього визначного свята особливо.
Близько трьох десятків ветеранів приймали вітання молоді. В творчу програму увійшли хореографічні, вокальні та поетичні номери.
Сегодня, любимый родной, знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой.
Организаторы нашего факультета сделали очень хороший праздник, поздравили ветеранов, приезжал ректор, э, подарили цветы, все прошло шикарно. М, Был хор «Веснянки», всегда все хорошо.
Сегодня я была ведущей на празднике, и хотелось бы сказать в первую очередь то, что мне очень, э, очень приятно примерять форму тех военных лет. Это для меня является честью, э, так как ну, мы обязаны э, воспитывать э, тех, э, кто присут... тех студентов, которые присутствовали на этом празднике, и не забывать о наших предках и о том, что было.
В рамках заходу ветеранів привітав ректорат Д Д П У. До привітань долучився і голова Ради ветеранів Донецького державного педагогічного університету Віталій Чепіга.
Поколение, победившее и своим мужественным примером показали достоинство Родины. Ансамбль «Веснянка» желает вам здоровья, благополучия вам, вашим детям и близким.